Вчора були і в лікарні, зустрівся зі своїм земляком, з воїном Юрієм. Друже, скорого виздоровлення, най Бог благословить і всіх твоїх хлопців, нехай ангел-хоронитель береже, а тебе нехай скоро поставить на ноги, щоб ти міг бігати далі. Ну і всіх хлопців наших, хто проходить зараз реабілітацію, всіх, хто проходить лікування, всіх, кого зараз прооперували, нехай, Господи Боже, прояви своє милосердя до всіх наших воїнів. І саме головне, укріпи їх духом. Бо знаєте, <clears throat> поранений воїн, його найбільше болить <laughs> душа. Тому залікуй, Господи, їхні рани. Так, що наші модератори назбирали? Слава Ісусу Христу! Отче Василю, скажіть, будь ласка, зараз я в Польщі. Була у Чистохові, вистояла на службу, вистояла службу Божу, сама я хрещена в церкві Юра у Львові. Чи могла причащатися у Чистохові? Ну, та певно, що могла, та чого ні? Ну, діло в тому, що, дивіться, не, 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 не просто вистояти службу Божу. Ну, римокатолики, вони там сповідають якось дуже так ріденько, так? Але треба йти до сповіді. Треба йти до сповіді. Ми, греко-католики, можете сміло йти до, до римокатоликів, до сповіді і до причастя. Нема ніякої перепони. Але все-таки раджу піти посповідатися. <clears throat> Слава Ісусу Христу! Скажіть, будь ласка, якщо жінка вагітна через нудоту мусить їсти зранку, чи не може так йти до причастя? Чи має бути витриманий якийсь час? Дякуємо, Руслана. Дуже дякую за запитання, Русланка. Дивіться, яка справа. Ем, піст від посту є вільні. Діти до семи років, е, люди, які на пенсії, старші люди шістдесят років, так? Люди, які хворі, і жінки, які вагітні. Ви є вільні від посту. Не тільки євхаристійно, від посту взагалі. Можете не постити. Щодо їди, піст для вас не, не обов'язковий. Якщо, наприклад, вагітна і там їй треба поїсти, то нема проблем. Поїла і все. Перепони до цього немає.
Це, ну, по-перше, я ще раз підкреслюю, що вагітні є вільні від посту, від Євхаристійного теж. А як Євхаристійний піст для, для всіх нас, церква наша приписує одну годину до святого причастя утриматися від їди. Я думаю, що це не є проблема. Поки зібрався, поки прийшов до церкви, вислухав службу Божу, година пройшла. Іра Войтко, про так. А якщо теплотою і добротою користуватися для задоволення своїх егоїстичних потреб? Це як? Як ви можете користуватися добротою і, і теплотою? Так вона для того є доброта і теплота, щоб нею користуватися. Може, ви маєте на увазі зловживати? Зловживати навіть, навіть святими речами, воно не дає користі, а навпаки. Тому, знаєте, навіть добрими речами, якщо зловживати, то нічого доброго не буде. А, а саму доброту і теплоту, якщо людина до тебе проявляє, то ти, ти, ти повинна, повинна нею користуватися. Ну, не зловживати, то так. Зловживати нічим не добре. Є люди, що навіть любов'ю зловживають. Є люди, які відношенням один до одного зловживають, користуючись тим, що їх люблять, зловживають добротою, любов'ю і ламають святі речі. Не робіть цього. Будьте взаємоввічливі – раз, будьте взаємній любові – два, і будьте в загальній доброті – три. Так, Міша пише, а якщо на рахунок молитви вірою, там пише і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів. Ну так, одно хрещення на відпущення гріхів. Ви зараз маєте на увазі хрещення православне, греко-католицьке, чи римо-католицьке, чи протестантське, правда? Ні, нема такого. Вас обдурили. Є одно хрещення в Ісуса Христа. Ми хрещимося у ім'я Пресвятої Троїці, ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Є хрещення Христове. Ви, що у Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Я вам скажу по секрету, нема Христа православного і нема Христа греко-католицького. Є Христос із Назарету, Син Божий, друга особа Божа, який втілився, прийшов у світ і народився від Пречистої Діви Марії і став людиною. І поселився між нами, і ми бачили Його славу, славу єдинородного від Отця, повного благодаті.
Ні слова про православ'я, ні слова про римокатоликів, ні слова про греко-католиків і ні слова проти, про протестантів. Всього про Ісуса. Ви, що в Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Одно хрещення на відпущення гріхів. Хто сприймає хрещення, так як я тільки що пояснив, що одно хрещення на відпущення гріхів, той управдивім у Його Сині Ісусі Христі. Він правдивий Бог і життя вічне. Перше послання Івана, п'ята глава, двадцятий стих. А далі, кому цікаво, прочитайте. Перше послання Івана, п'ята глава, двадцятий стих. Ми управдимі у Його Сині Ісусі Христі. Він правдивий Бог і життя вічне. А далі прочитаєте слова для тих, кому буде дуже інтересно, що пише далі.